Друзі, усім привіт! Перш за все хочу усіх вас привітати із великим християнським святом, Трійцею. Або, якщо говорити по-біблійному, то це День П'ятидесятниці, день, коли народилася християнська церква, коли на апостолів зійшов Дух Святий і відкрилося откровення Святої Трійці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Хоча деякі люди називають цей день зеленими святами. В нас ці дні були дуже насичені, ми нарешті відкрили купальний сезон. Я просила Сашка, щоб ми поїхали купатися вже дуже давно. І так як в нас спека 30 плюс градусів на Хмельниччині, то ми вирішили, що вода вже достатньо прогрілася, і поїхали купатися на другий день після того, як в нас був дощ. Вода була трішки прохолодна, проте ми все одно занурилися, поплавали, освіжилися. В нас така є водойма поблизу нашого селища. Дуже багато людей, як на мене, повністю незаконно побудували ось ці всі будинки. Я не знаю, з якого дива вони вирішили, що вони мають право окуповувати берег річки, берег водосховища, яке має належати відповідно всім людям, а не тільки їм. Але ми ніколи не зрозуміємо мотив цих людей, які думають, що вони чимось кращі за інших. Тут активно процвітає бізнес, оренда будинку для того, щоб відпочити. І я хочу сказати, що той шматок пляжу, який я вам показувала, зробили зовсім нещодавно, 2 роки тому, самі місцеві жителі, тому що вони боялися, що вся місцевість навколо цієї водойми буде окупована іншими, і їм самим, місцевим жителям, і людям, які живуть поблизу, в ближчих селах, не буде де просто-напросто відпочити, покупатися. Я думаю, що вони правильно все зробили, тому що ми маємо таку можливість купатися у чистій, гарній водичці. Тут люди ходять на риболовлю.
Загалом можна відпочити душею. Єдине, що літом, коли було дуже спекотно, зокрема минулого, я теж дуже часто знімала влоги з цієї місцевості. І зазвичай ми їхали купатися десь о 8 годині вечора. Тоді вода була дуже тепла і можна було з легкістю в неї заходити, не боятися, що вона буде холодна, і тоді було набагато краще купатися. Я дуже люблю розглядати будинки, які ми зустрічаємо по дорозі, як люди живуть, яка тут місцевість. Мене зачаровує це місце, хочеться приходити сюди знову і знову. Благо, у нас є машина і ми можемо сюди приїжджати. Також ми дозволили собі один день відпочити і прогулялися з Сашком та Малюком. У нас вже є своя полуниця. Я вже дуже хотіла її спробувати, і вперше в мене це вийшло тільки в червні, тому що, на жаль, вона достигала дуже довго через холод, через заморозки, а купувати магазинну чи витрачати повно коштів на це я не хотіла. Я зайнялася сніданком, ми швиденько поїли і взялися кожен до своєї роботи. В мене тут картопляне пюре, котлетки, млинці. Дуже багато людей просили показати Дуню. Ось вона, наша теличка. І далі у відео я більш детально розповім про неї і покажу, де ж вона проживає у нас, та розкажу графік її.
Життєдіяльності. Так як Остап надзюрив на ковдру, мені довелося її прати власноруч, тому що вона не поміщалася у пральну машинку. Вона нарешті висохла, я змогла змінити постільну білизну безпосередньо і нормально застелити ліжко. Ну, а далі склала речі свої, які були не на місці, тому що мене це все дратувало. Звичайно, там необхідно зробити повну ревізію, проте було настільки спекотно, що в мене не було сил абсолютно ні на що, ні на яке складання. Так як в мене було дуже багато прання, то я вирушила на двір розкласти все. Висихає все дуже швидко, тому я не встигаю все складати. І мене постійно очікує величезна купа білизни, одягу, який необхідно довести до ладу у шафі. Так як я завершила свої роботи на городі нарешті, то можу відпочити. На відео ви можете помітити, наскільки в мене загорілі руки і згоріла вся спина, до речі. Я себе почувала декілька днів не дуже добре, тому що в мене дуже пекла шкіра. Я мала необережність вийти в майці на город і поплатилася за цим дуже жорстоко, як на мене. Необхідно придбати ще сонцезахисний крем не тільки для обличчя, але й для всього тіла. Тож я складаю всі рушнички, весь одяг, який мені необхідно, і паралельно також обдумую, що ж мені приготувати та план дій, що ж мені необхідно ще зробити далі, тому що скільки би я не прибирала, все одно чисто в нас буває від сили 10 хвилин, як я вже говорила. Остап також очікував на свій сніданок, і я бігом погодувала його вівсяною кашею з бананом. Стільчик для годування ми викинули, тому що він просто-напросто зламався від постійної активності Остапа, який на ньому робив все, що хотів, бавився, гуцявся, хитався, і йому настав кінець. Тому тепер він, як дорослий хлопчик, сидить на стільці Цього разу я йому навіть не давала телефон, він посидів тихенько і без нього, і я швидко його нагодувала і змогла зі спокійною душею та чистим серцем йти до тваринок, тому що кози вже очікували на обіднє доїння та були дуже спраглі, необхідно було дати всім води. Так, я змінила замість цього покривала, постелила жовте, тому що в спальню воно нам не підходить, воно замаленьке, а для дивану якраз. Як я вже говорила, необхідно зайнятися тим, щоб придбати ще нормальних розмірів і в спальню, щоб було про заміну. Вчора ми ходили рвати черешні. Я трішки залишила, вони ще не дуже добре достигли, це ранні. І поставила варити компотик. На кухні я також все прибрала. У нас дуже спекотно на дворі, тому ми рятуємося тим, що зараз сидимо в будинку. Але все одно необхідно обходити всіх моїх тварин, то зрозуміло, що від спеки я не врятуюся. До речі, хто знає за цю рослинку, у нас постійно в групі містечка викладають, що купують бузину. З нею дуже смачний чай. Я засушувала в минулому році. І от ми з Сашком раніше не помічали, але реально ця рослина на кожному кроці росте. І мені необхідно ще, поки вона цвіте, нарвати, засушити. У нас є така сушка, яку ще моя бабуся купувала. Ось, і буде в нас також чайок взимку. У нас вже заросла ця ділянка і її необхідно косити, так як Сашко впорався з люцаркою, то якщо Бог дасть, все буде гаразд, він також покосить її. Ну і я вже впоралася із обідньою. Я вже впоралась із обіднім доїнням, і тому мої кізоньки відпочивають. Ми вже вирішили виводити нашу сніжинку також пастися. Вона погладшала, гарненько виглядає. Так як її мамуня від неї відмовилась, то подалі її припинаю, але в гурті, щоб вони всі один до одного звикали, тому що коли я припинаю їх далеко, її далеко від них, то вона дуже сильно бекає, сумує за ними, тому, до речі, оця біла коза більш лояльно ставиться до неї, ніж та, що її народила. Мабуть, через те, що вона білого кольору.
І в садку нашому Сашко має скосити. Тому ось такі от справи. Зараз покажу вам теличку нашу. У нас на городі максимально все посапано. Тут на цій ділянці Сашко буде робити гноярку. Він вже поставив ці слупики, стовпчики, щоб зробити з шиферу і загородити. Але, як ви можете помітити, слава Богу, кукуруза зійшла, незважаючи на те, що я боялась, що вона не зійде. Ну і ось, власне, моя красуня. Зараз вже їй дала молоко, сіно кинула. Коли Сашко на роботі, то ми її не виводимо, звичайно, тому що, ну, вона хоче бавитися, скаче, і я з нею не можу впоратися <laughs> сама, тому я її тут все вичищаю, годую. Каша в неї є в вільному доступі, підсипаю, вода чистенька, молоко даю тричі в день і сіно даю по мірі можливості, десь, напевно, 4 рази, тому що приходжу і постійно докладаю до неї. Вона вже тут вимастилась, її необхідно вимити. Але, звичайно, що це вже будемо робити, коли Сашко прийде. Тому ось такі ось пироги в нас з Дунею. Сашко поки зробив їй тимчасову кормушку. До речі, цікавий факт, вона дуже любить постійно какати то на стіну туди, <laughs> то прямо в цю кормушку. І я не знаю, як вона це робить, ми просто кожен раз дивуємося її вмінням. Ну, але точно вона любить, коли її гладиш і коли приходиш до неї з ласкою. Я тут постійно вичищаю в неї. Ну, як постійно? 3 рази в день, коли приходжу давати молоко їй, тоді і вичищаю, щоб не забруднювалося, щоб вона була чистенька. Я сподіваюся, що Господь благословить, все буде гаразд. З Божою поміччю ми зможемо все-таки виростити гарну корівку, якщо Господь благословить. Тому такі то справи у нас відбуваються на господарстві. Вона дуже любить їсти ось ці колоски, я помітила саме. Йди, Дуня, їж. Їж сіно.
Вже зовсім скоро буде смородина, вона достигає. Також є полуничка, але я зараз її збирати не буду, ввечері вже буду, коли спаде жара, тому що зараз дуже сильно спекотно, неможливо нічого робити. Речі я розвішала, ще маю прання додаткове, тому зараз буду розбиратися з цим і йти відпочивати, тому що максимально погано себе почуваю при такій погоді. Поки я всіх обходила, Остап тим часом читає книжку свою улюблену про транспорт. І в мене тут повний хаос. Але Остап щасливий. Якщо чесно, на кухні не хочеться робити абсолютно нічого через цю спеку. Сашко допоміг нашим сусідам занести зерно, яке вони отримали для своїх курочок, тому вони дали нам 30 яєць. Я вирішила зробити бісквітний торт, тому 9 із них пішло на нього. Швиденько взбиваю білки із цукром і додаю борошно, жовтки. Я захотіла дуже сильно дерунів і тому бігом взялася до роботи. Мама Сашка дала нам нормальну картоплю, велику, тому що ми минулого разу взяли якусь дуже дрібну, її неможливо було чистити. А ось ця в самий раз, але її необхідно було ще натерти і витратити на це ще цілу купу енергії, якої і так немає.
Я вирішила зробити заварний крем і, звичайно ж, взяла молоко козяче, швиденько все додала необхідне. Зараз дуже виручає те, що є своє молоко, тому що можна тричі в день подоїти кіз, і от тобі і маєш ще один інгредієнт до всіх твоїх страв, які необхідно приготувати.
Хочу показати, який пишний в мене бісквіт вийшов. Я його розрізала навпіл, зараз перемащу кремом і буде такий собі тортик. Витратила я на нього 9 яєць, пекла в ось такій формі, це деко. І ось така краса в мене вийшла.
Я вирішила з цих двох коржів зробити 4 і все ретельно перемащую і кладу у холодильник. Ось такий обід у нас вийшов, ми поласували дерунами.
Ми заїхали в магазин, купили банани. Також в мене закінчилося какао. Ось таке від Мрія Сашко взяв і ванільний цукор. І звичайний цукор. Тут 2 кілограми. Але нам необхідно буде купити його трішки більше. Я думаю, що згодом ми візьмемо, можливо, там є такі в мішечках 10 кілограм, щоб було на підхваті.
Пересипаю цукор у банку, де завжди його зберігаю. І хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення. На цьому я буду завершувати влог. Сподіваюся, що він був для вас цікавим. Я намагалася максимально якнайбільше знімати, щоб був відеоматеріал, тому що зараз дійсно не хочеться нічого робити. Ми ніби в Африці, так себе почуваю погано. Я думаю, що зараз у всіх так неможливо нічого робити вдень і не хочеться, тому єдиний вихід – це або дуже раненько вставати в 5-6 годин, або братись до роботи увечері.